Вітаю всіх глядачів та підписників каналу Молодий Фермер. Сьогодні я хочу вам показати те, що ми продаємо. Можливо, комусь буде цікаво і ви придбаєте класну техніку для себе. І так, ми продаємо трактор М Т З вісімдесят два, а також ЗІЛ, оприскувач, будівлю і заправку. І далі у відео я вам все детально покажу і розкажу. На продажу є такий трактор. Він колись вже фігурував у відео, але тоді ми його не продавали. Вирішили залишити собі і працювати ним далі. Але так як в нас є ще два новіших, цей вирішили продати. Зараз я вам обійду і трішки покажу. За нього тоді всі, до речі, запитували, тому хто хотів, можете телефонувати до нас і приїздити дивитися. А тут якраз перед війною ми поставили нового мотора і зробили коробку. Зараз покажемо вам трошки детальніше, заліземо всередину.
Ось так в хаті.
Все, знімав, познімав сюди. Чуєш, тобі приїхали з поля.
Ось я приїхали з поля, кропили городи сою. Це, оце тракторист на ньому їздив.
Каже, що дуже шкода продавати, не хоче, бо він до нього привик.
Не хочеш продавати? Чо? Робоче состояние.
Ну так, працює трактор.
Трактор просто сів і, і, і просто їдеш і працюєш.
Робить роботу.
Взагалі нічого не треба робити.
Продаємо в зв'язку з тим, що ми купили ще один новіший, вісімсот дев'яносто другий, ну, свіжіших років. Віталік, давай, яке в тебе відчуття від того, що ми продаємо твій трактор, бо ти на ньому працював?
Жал, жалко його, да.
Шкода?
Жалко, да, жалко.
А давай так, щоб не шкода, бо, знаєш, із з жалістю продавати.
Ти ж на повишення йдеш,
Да, ти ж йдеш на
Та,
краще буде тобі.
повишення, <laughs> щоб людям робив гарно.
конечно.
Тому треба відпускати.
Тут одна тільки що о, от, треба колеса, ну вони ще хороші, але вже порепані трохи.
Бажано поміняти, да, це єдине, що такий нюанс є.
Да, це так. Ось. Вони. Це не порепане, це тебе там міняло. Ну, ну такі вже ізнос їх трохи є.
Угу. Ну, ось дивіться, мені не шкода показати вам ближче.
Та ні, це то, то нічого страшного.
Да.
А передні оці лоски, їх не треба міняти. Це будуть вони всю життя їздити.
Ходять хорошо. Так.
Щеплення мінялося і, і, і повністю новий двигун.
Двигун новий, новий, новий.
Да.
Не новий Б У, а новий, новий, да.
Да. Новий новий.
Бо багато хто міняє на якісь бушні, але в гарному стані. Тут він новий. І також коробку робили повністю. Сів і поїхав, і працює. Ми ним працюємо, тому у вас ніяких питань не буде до нього.
Це що має тут такі пля, пля, плями є, то там як піднімали з тієї сторони, чи де там було почухане, так от, то, то це малий по, побризка балончиком.
А, да, у нас син сім років, ми дозволили йому побризкати.
Я хотів і ржавчину таку тут. Тих, хто кого є М Т, то той знає, де. Ось я тут був, хотів за.
Угу.
Алло.
Зараз ми вам його ще заведемо, покажемо, <laughs> як він заводиться і як працює.
Та підніми вже оприскувача. Ну, розвернися. І ще покажемо вам, ЗІЛ ось приїхав, також будемо продавати його. За нього, до речі, також багато хто питав. Але так як у нас було два власники, то ми вирішили не продавати, а зараз от ми захотіли трактора продавати, а чоловік захотів свого ЗІЛа продати. Ти тай стороною.
Ой.
Що?
Що?
Зараз чоловік сам про нього трошки більше розкаже.
Ну вже можете піднімати, так.
Трохи сонця, може вам погано видно. Я зараз перейду на іншу сторону. Ось так краще буде видно. Ось така робоча машинка, яка працює.
Да. Резину покажи.
Нова резина.
Так, теж закрив. Зараз покажу.
Угу.
Де двісті сорок?
Зараз трошки заліземо, покажу.
Чистенько, ухожено, гляжений автомобіль. Отут він зберігається у нас. Оба. Якраз в цьому приміщенні. Ось тент зверху є, все. Все, що треба. Бери і працюй.
Що е, повноцінна длинномірна рама і рама лягає на подушки камазовські, перероблені, ресори не сідають.
Угу.
Можна возити до десяти тонн.
Так, до десяти тонн.
Спокійно.
Угу.
Спокійно. Все, резина нова, ти бачила, все записано.
Да, резину я зняла.
Да, а то все ж видно, дивися, бачиш, що вона ще ось новенька. І з тієї сторони бачиш, видно. Ну, всі пупиришки заводські. Ось вона. Ось бачиш, ось вона не стукає, ось.
Угу.
Всі шість коліс нові.
Якщо у вас є якісь додаткові питання, то телефонуйте, все розкажемо, покажемо.
Тент новий.
І ще тут нові ресори. Передні, задні, всі.
Всі мост перебраний, колодки, колодки, шкворня, всі перебрані. Мост новий, ресори нові, все.
Мост.
Тормозні камери нові. Проводка нова, спереду назад, все.
Все працює, все добре.
Да, все горить, все. Утеплений, обезшумка везде, знизу, новесенька. Оброблений, щоб не ржавів. Ззаду все. Повне Т О, фільтра, масла, все поміняне.
Все помі.
Тиск, давлення, он тройка на холосту. Да, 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 да.
І ще продаємо ось такий оприскувач. А в цьому році ми ним не користувалися, тому що ми придбали новий. Але тут все добре. Є також до нього насос. Ми його зняли на зиму і сховали. Ну і, відповідно, не користуємося цим оприскувачем, тому і насоса тут немає, він схований. Але в комплекті <laughs> він іде. Насос італійський. Тут все чудово, ми ним працювали. Трошки не покошено. <laughs> Але нічого. Ось такий він. Все в робочому стані.
Ось такий агрегат робочий. Уточню, на скільки літрів бочка, бо я не розумію. І скажу вам. Я не знаю, що детальніше показувати. Хочете, запитуйте, я вам детальніше зніму. Отже, щоб показати вам оприскувач, я пробиралася крізь хащі, тому з вас лайк. Також продається ця будівля, ми її вже також викладали на канал молодого фермера. Але якщо комусь, може, хтось не бачив і комусь актуально, можете приїхати подивитися. Знаходиться вже селище Володарка Білоцерківського району. Зараз ще покажу всередині. Це вся територія до тієї будівлі, майже до тієї будівлі. І от ця вся територія сорок дев'ять соток іде до цього приміщення. Вона в оренді на сорок дев'ять років. Ось тут, де заасфальтовано також. Це вся наша територія. Тут три бокси і один маленький бокс. І також продається ця заправка на дев'ять кубів. Заправка на скільки кубів? На скільки кубів заправка?
На де?
На дев'ять. А зараз привеземо ключі, відкриємо, також покажемо.
Віталій, куди біжи?
Вода тут у нас є. Тут скважина у нас.
Да.
Свердловина, правильно. Е, свердловина. Ангар поділений на дві частини. Троє воріт. <clears throat> При бажанні, кому потрібно, можна поділити, як хочеш. Тут у нас стоїть ЗІЛ завжди, коли не працює. Яма є. Також у малому боксі є яма. У нас зберігається зерно зазвичай. Там така коптерка, я туди не буду йти. Вода, вода підведена на другий поверх, де офіс.
Давай куди?
Та я не знаю, думаю, ні.
То показуй, кажи, а що ж ти?
Так? Показуємо так, як є, ніхто нічого тут не, не прикрашає. Світло, до речі.
Камери. Стеля дуже висока, тому я, тут можна робити, що хочеш. Якщо у вас якийсь бізнес, виробництво, легесенько <laughs> можна. Так, тут одна кімната, офіс. Правда, тут зараз ніхто не працює. Просто стоїть. Тут ще маленький такий кабінетик. Ось такий коридорчик. І ще одна кімната, це трошки більше. Тут у нас була типа кухня. Там вбиральня. Так, показую вам
Ну, ні, ну не получится.
такого старого зразка. Там бочка на дев'ять кубів. Ми її просто обшили дуже хорошо.
Він нам дівчо.
Ось такий пістолет. Все працює.
А не жарко?
Ми підключили його до електроенергії. Габарити не скажу, треба міряти. Але якщо вам цікаво, то приїздіть, дивіться взагалі, чи вам сподобається, чи ні. Та й вже тоді. Я думаю, в разі чого воно навіть розбирається. А там зверху. Ну, у мене немає драбини, щоб полізти показати. <clears throat> А там зверху якийсь люк, да, Ярик?
Да, то то ж для сліва.
Да-да-да. Ось така.
дев'ять кубов.
Да, я казала, дев'ять кубів.
Тоді по відео були, хотіли сходити. І переселенці.
Чітко. Купуйте.
Ну, шуруй, що.
Так, там ще є така прибудова.
Або мені.
Там от окрема коморка, зараз покажу. Ну, тут, тут яма, просто ми її закрили, бо ми тут сою зберігали.
Лежать там я
Тут були двері, їх при необхідності можна також зробити.